Щось мені, коли включаю, думаю, щось та й мені говорить Кифу подивитися. Там люди звертаються, кожен за свої проблеми, за кості, за то, то. І думаю, а в мене ніс був переломаний. Думаю, то руку покладу собі на той ніс. То було в грудні кінці, тато помер 8 числа січня, поховали на другий день, і світло пропало. Ну, милася при свічці, бо то ще січень, короткий день, і цей. Світло появилося, я миюся, в мене рівний ніс. Думаю, але так собі сама до себе говорю, я щось придумаю собі, напевне. Їдемо з сестрою за ті гроші поминальні в автобусі на поховання, а вона каже, а що ти носа вирівнювала? А я вже зразу тоді зрозуміла, що це вже Господь буде. Я кажу, та Ісус мені носа вирівняв. Медогляд проходив на роботі. Поліп, аналізи погані. Ще якусь операцію, вирізати ще того поліпа. Кажу, Господи, ну як ти вже мені зцілив того носа, такий, то ж велике таке, не то, що там вирівняти носа, то що для тебе той поліп мені взяти і зцілити? І знов молюся. Прикладаюсь, знов моляться за всіх людей. А я все до себе, до того поліпа. Але думаю, що зразу не йду, бо то що короткий час, мене може не зцілити. Ну, десь, може, так відтягнула пару тижнів. Прийшла, нема нічого, слава Богу. І так же почала прикладати. То бородка за вухом мазала і тою олійкою, тим миром пропало. А тут ноги, так само ноги, вічно мерзну ноги. Люди молилися, там холодні ноги, смерть. Я й думаю, ой, смерть. То я щось так не думаю, що в мене там була смерть. Але думаю, покладу ще на ті ноги. Може, десь на другу ніч, ну така температура, ноги горять, жара така. Я думаю, людям, що в мене така температура піднялася. Рано встала і вже й забула, пішла. На другу ніч знов та температура, знов жара якась. На роботу пішла, сидить, ну жара, ноги, знов. Аж потім воно до мене дійшло, що я поклала ноги, як молилися люди за ноги, і мені вже в ноги не холодно вже. І вже так зцілилася.
У нас отак помирали одне за другим. Софія — це вже було для нас, це сама така. Кожного 2 місяці в нас хтось помирав. І коли з Софійкою сталося, це вже був такий шок. В мене на цьому фоні, в мене дуже високий тиск піднявся, такий 200 на 130. Нічого не можна було зробити. До лікарів хожу, аналізи всі здорові. Ну, назначають мені там тавор, заспокійливі. Ну, я сплю, потім я хожу, я кажу, я не буду той тавор пити. Я кажу: Боже, Оксана, я не знаю, куди йти. Давай будемо молитися і просити, щоб Святий Дух Господь вивів, куди нам треба ще звернутися. І Оксана знаходить вас в онлайні. А так як я працюю фізіотерапевтом в Італії, я прийшла до одних італійців. Вони сідають разом, я включаю Володимира, де він благословляє, він говорить українською мовою. Ну, я думаю, зараз буду перекладати, що він там благословляє. А вона каже: а io capisco, я розумію. Я кажу: а як ти, Розеля, розумієш? Так він такий браво, він говорить італійською мовою. Я говорю: ні, він говорить українською мовою.
Алілуя, слава.
Да, я ж Ютуб, по Ютубу, як він благословлявся. І вона мені каже: так він італійською, дивись, який розумний падре. Я кажу: ні, а я ж хотіла перекласти.
Алілуя.
Вона як розплакалася, а я теж почала плакати. Таке в нас сталося чудо. Я кажу до Оксани: Оксана, можна мене запиши на консультацію до Володимира? З Володимиром говоримо ми 1,5 години, і він починає говорити, говорити, Святий Дух, я п'яна. Я відчуваю, як мені п'яно, і тиск падає. Я там розказувала всім в Італії. Це, що позавчора вигнала собі оцих духів, так як Володимир каже.
Так сказала, що я просто.
Я як поміряла тиск, у мене 120 на 80, я кажу, це чудо, Господь, я дякую тобі. Я дякую всім присутнім і дякую вам.
Скоро буде хрещення.